З машини щось викинули. Хтось просить забрати його до родини. Хто ж так жалібно скавучить? Оце так. Мерщій відкриємо кульку. Але в нас нічим. Лалілу, чи допоможеш? Буде зроблено. Заглянемо всередину. Розпакування кульки ЛОЛ. Картки «Щенячий патруль». А хто твій улюблений персонаж? Напиши в коментарях. Ова, скільки всього! Пошукаємо маля тут.
Hello, hello.
Тепер відкриємо цей пакетик. Окуляри для польотів. Чи допоможеш?
Звісно, ось так. Комбінезончик. Емблема на пасок.
Зручні черевики. Дякую, Лалілу. Усім привіт.
Крихітка Скай.
Маю для вас дещо.
Особливі значки для тата і мами. Яка чудова в нас донечка.
Обіймашки.
А це подарунок для тебе. Пограйся з татом, я зараз повернуся.
Bye-bye.
Що там? Що там? Лялька? Але я хотіла літачок.
Не плач, Люба. Здається, маю ідею. Кілька рухів. Вуаля! А ось і твій літак. Мотори заведено, злітаємо. Повний вперед! Вж, вж.
Я мрію стати справжнім пілотом. А ким ти хочеш бути, коли подорослішаєш? Напиши в коментарях.
Віу!
Леле.
Мотори зупинені.
О, ні.
Улюблена ваза мами розбилася.
Я спробую полагодити. Не вдається.
Тут не обійтися без Лалілу. Допоможеш нам? Звісно. Підготуй матеріали. Нанеси клей на уламок. З'єднай деталі, зафарбуй стики. Блискітки не бувають зайвими. Як новісінька. Залишилося поставити квіточки. Нумо разом.
Круто. Зовсім як у тиктоку. Я покличу матусю. Мамо, це тобі, дивися.
О, яка краса! Літак? Ця ваза так схожа на ту, що в мене була. Дякую, мої любі. Добрий день.
Листоноша. Бережися.
О, що відбувається? Ой, обережно. Хороша дівчинка. Тобі надійшов лист. Запрошення до школи щенячого патруля.
Як чудово!
Wow.
Ми пишаємося тобою.
Але спочатку слід подорослішати. Напиши в коментарях 10 разів «Скай», якщо теж хочеш стати дорослим. Нарешті я стала підлітком.
Створимо новий образ. Так тьмяно нікуди не годиться. Додай кольору. Трохи магії. Розпакуємо. Тут топик та спідниця. Фірмова емблема, а тут взуття. Приміряй твої окуляри.
Тепер я готова до всього. Дякую. Час вирушати.
Як почуваєшся, Люба?
Мені трохи страшно. Я не хочу їхати.
Все буде добре, доню. Тримай свій наплічник.
Look.
Бувай. Хай щастить, Люба.
Приїхали?
Так, ми на місці.
Мій перший день.
Не забудь свій обід.
Hey.
Ну, мамо, ти змушуєш мене ніяковіти.
Тобі все до снаги.
Ходить під ручку з мамою.
Бувай, сонечко.
До зустрічі. Так, хвилююче. Привіт, дівчатка.
Hey.
Що таке? Відчепися. Але що я зробила? Ніхто не хоче дружити зі мною. Ой, що за звук?
Котик застряг на дереві.
Треба його врятувати.
Yes.
Іди сюди, пухнастий.
Вони на самому верху.
Ну ж бо. Готово. Ой, я ж боюся висоти.
Я зараз.
Hey.
Лалілу, мерщій.
Що таке, Люба?
Хвилинку. Треба врятувати котика.
Є ідея. Що знадобиться? Джетпак. Чудовий вибір. Який колір?
Рожевий.
Yeah.
Обережно розріж фетр. Повторюй за мною. Наліпка з лапкою. Прикрасимо. Крила з фоамірану. Готово. Тримай, Скай.
Дякую, Лалілу. Без тебе я би не впоралася. Повний вперед! Мерщій став уподобайку, щоб врятувати Чейза та котика.
Hey.
Потрібна допомога.
Hey.
Дай руку.
Зараз. Є.
Woohoo!
Ти така смілива.
Готово. Вас врятовано.
Yeah.
Неймовірно, ти супер. Будемо дружити.
Пуфику, з тобою все гаразд. Дякую.
Рада допомогти.
Приходь на вечірку в басейні.
Look.
Ого, залюбки. Мені час.
Goodbye.
Куди ж ти? По новий образ. Лалілу, я повинна мати бездоганний вигляд.
Yeah.
Довірся мені, розріж ножицями. Тут топик та спідничка. Наплічник поки що знімемо, переодягайся.
Ну як я?
Не той колір, ходімо.
Хочу Цю фарбу.
Рожевий акрил. Пройдися пензлем. Нові черевички.
Такі класні. Ці окуляри не пасують.
No.
Лалікадабра.
Whoa.
Плюс вайб. Дякую, я полетіла.
Стривай. Джетпак краще зняти. Ти йдеш на вечірку, а не рятувати світ.
Окей. Як тут круто. Привіт, дівчатка. Ми зайняті. Гей, куди ви? Зі мною ніхто не спілкується. Знову.
Привіт, красуне.
Чейз, ти теж тут.
Маєш чудовий вигляд.
Thank you. Маршмеллоу майже готові. Уявляєш, він?
О, які красуні! Я маю з ними познайомитися. Гей, а як же маршмеллоу? О, ні, пожежа.
Ти не відчуваєш дивного запаху?
Дійсно.
Горимо! Рятуйся, хто може! О, ні, вогонь! Лалілу, я тут.
Твій джетпак.
Ну що, проста вечірка біля басейну, так?
Гей, це теж знадобиться.
Дякую. Вперед! Гасимо полум'я. І тут. Скоріше. Здається, все. Мою місію виконано. Але щось мені зле.
Скай, що з тобою?
Тільки не це. Не може бути. А що?
Whoa.
Чи в тебе все гаразд?
Ага, ти нас врятувала. Ох, не варто. Скай крутіше за всіх. Дякую.
Слухай, я... Як щодо побачення?
Я згодна.
Тоді до зустрічі.
Побіжу готуватися.
А чи в тебе є краш? Розкажи в коментарях. Маршмеллоу згорів, приготуємо щонебудь смачніше. Візьми повітряний пластилін. Добряче розкачай. Це спагетті. Ціла тарілка. Томатний соус додай до пасти. Апетитно. Спеціальний інгредієнт. Їжа для цуценят. Смакота. Підготуємося до побачення. Головну страву подано.
Сподіваюся, їй сподобається. Ова, яка краса!
Amazing. Whoa.
Все для вас, моя леді. Це тобі.
Дякую.
Тобі личать квіти. Сідай.
Ти такий галантний. Чейз, тут чудово.
Це ще не все.
Whoa.
Маестро, музику. Hola, señoro.
Серенада для мене.
Unbelievable.
Пригощайся.
Смакота.
Романтичний момент.
Скай. Стоп, стоп. Фіаско, сеньор.
Ми вже надто маленькі. Я зараз. Лалілу, я хочу подорослішати.
Yeah.
Скай виповнився 21 рік.
Wow.
Мерщій, Чейз чекає на мене.
Надягни штанці, перетвори серця на лапки, проший вручну.
Wow.
Стильна баска, емблема Скай. Не забудь свій джетпак. Ти маєш чудовий вигляд.
Дякую, Лалілу. А ось і я.
Hey.
Я винна тобі поцілунок.
Ходімо, любий. Я познайомлю тебе з батьками. Замкнено. Мамо, тату, ви вдома? Куди вони поділися?
Дивися, тут планшет. Це послання. Привіт, Скай! Твої батьки в мене.
Бражник.
Міняю їх на котів.
Матусю, татусю, ми повинні врятувати їх.
Спокійно, Люба. Все буде добре.
Але я не хочу віддавати йому котиків.
Я все вирішу. Маю план. Став уподобайку, щоб ми змогли допомогти батькам Скай. Візьми великий помпончик, довгий хвостик, приклей очі, дзвіночок на шию, затони пастеллю. Зовсім як справжні. Сподіваюся, він нічого не помітить. Дякую, Лалілу. Де Скай?
Гей, Чейзе, долетимо з вітерцем.
Оце дівчина. Нам потрібно знайти бражника.
Ого, фальшиві котики. Мерщій на борт.
Вперед! Полетіли. Нам сюди.
Вони десь там.
Готова?
Ходімо. Мамо, тату, ми вас врятуємо.
Не так швидко. Коти вперед. Ох, тримай. Ідіть до татка, мої пухнастики.
Тепер ви вільні.
Yes.
Дякую, доню.
Wow.
Чудова робота, друже.
Познайомтеся, це Чейз.
Look.
Вшиваємося звідси.
Стривай, любі глядачі, залишайтеся із нами.